Слава Ісусу Христу! Сьогодні роздумуємо про третю заповідь блаженств, яку Господь виголосив у своїй нагірній проповіді. Ісус каже: блаженні лагідні, бо вони успадкують землю. Якщо запитати сучасну людину, чого їй найбільше бракує, то відповідь буде, напевно, така, що людині бракує миру, бракує спокою, якого людина не має. А чому ми його не маємо? Тому що дуже часто ми цей мир Божий проганяємо з душі злобою, ненавистю, мстивістю до інших людей. Господь дає нам рецепт, як ми можемо цей Божий мир мати у своїй душі. Каже Господь Ісус Христос у іншому місці Святої Євангелії: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем». Тому, напевно, лагідність є ключем до віднайдення Божого миру у житті. Коли ми не будемо мстивими, коли не будемо відповідати злом на зло, коли будемо мати милосердя до наших кривдників, коли будемо віддавати весь суд над нашим кривдником, над людиною, яка завдала нам шкоди, злоби, зробила нам якесь зло в нашому житті на Божий суд, а не будемо самі мстити, не будемо самі ображати, не будемо самі гніватися, ми будемо зберігати цей Божий мир у своєму серці. Тому ключем до миру є лагідність, про яку нам каже Господь у цій третій заповіді блаженств. Це нелегко, але будучи лагідними і покірними серцем, ми зможемо найперше робити добро собі. Тому що коли ми мстимо, гніваємося, коли ми є у злобі, ми руйнуємо самих себе. Дуже часто той гнів, злоба може не так нашкодити тій людині, якій ми бажаємо відімстити, як нашкодити нам самим, нашому здоров'ю, духовному і тілесному. Тому що доказано навіть медициною, що людина, яка гнівається, яка є у злобі, вона стає причиною багатьох хворіб, які приходять у її життя.
Тому маємо навчитися бути лагідними, щоб найперше не робити зло іншим людям, а так само найголовніше не робити зла собі. Нехай ця третя заповідь блаженств, про яку каже нам Господь, допоможе нам у нашому житті бути лагідними, бути терпеливими, бути доброзичливими до всіх людей, навіть до наших ворогів. І таким чином ми знайдемо правдивий мир, який буде постійно перебувати в нашому серці. Амінь.